На центральній площі Краматорська з одинадцятої дня правоохоронці встановили палатку з контейнером. У нього збирають канцелярію для дітей.
Принесла альбом для малювання, принесла олівці для малювання і фломастер для малювання. Я вирішила залучитися до цієї акції, тому що це дуже добра справа.
Ми прийшли з класом та класним керівником, дізналися це від класного керівника. Долучилися, бо хотіли допомогти дітям. Чим змогли, <laughs> тим допомогли.
До благодійної акції «Канцелярія для навчання» сьогодні долучилися жителі міста, благодійні організації. Частину приладдя попередньо збирали у школах Краматорська.
Є діти, які опинили, виховуються в сім'ях, які опинилися в складних життєвих обставинах. І що першого вересня на День знань, на таке свято знання школи, кожна дитина повинна йти з посмішкою. Тому з першого по одинадцятий клас діти разом зі своїми батьками підготували різноманітно канцелярські приладдя, і лінійки, і гумки, олівці, ручки, навіть дехто рюкзаки принесли.
Напередодні першого дзвоника таку акцію поліцейські Краматорська проводять вперше. Усі зібрані сьогодні подарунки передаватимуть багатодітним та малозабезпеченим родинам.
Ювенальні поліцейські постійно перевіряють сім'ї, які потребують особливої уваги. І ми бачимо, що деякі родини ну, не в змозі придбати ну, зайву кількість зошитів, щоденників, рюкзаків. У Краматорську нараховується більше дев'яноста сімей, в яких виховується ну, приблизно сто п'ятдесят дітей, які потребують особливої уваги та в таких сім'ях складні життєві обставини.
Цей контейнер охочі допомогти заповнили за годину. Загалом участь у акції взяли зо дві сотні людей. Надія Задорожня, Євген Янько. Новини на Суспільному.